Бо були мертві нашими провинами і гріхами, поклонялися падшим бісам, і зараз також чую, люди кажуть, у нас є свої боги і так далі. Тут далі написано, в яких ви колись звичаєм цього світу жили, згідно з владою князя повітря, влада князя повітря, згідно з владою князя повітря. Це згідно, тут чітко написано, згідно з владою противника, сатани, диявола. Ми жили згідно з владою князя цього світу, духа, що діє тепер в синах бунту. Кожен, хто не вірив в Бога, вірив він це, чи не вірив він це, атеїст він, розумний, вчений, навчений, завчений, він живе згідно з владою князя повітря, духа, що тепер діє в синах бунту. Сини бунту – це ті, хто не визнають Бога Богом, це ті, хто не визнають Ісуса Христа своїм Богом. Це не я сказав, це сказало Слово Боже. Між тим і ми всі колись так жили, в наших похотях тілесних, виконуючи примхи тіла і природних нахилів, і були ми з природи дітьми гніву, як і інші. Так були. Але що ми зробили? Та Бог багатий своїм милосердям. Не ми такі добрі, не ми такі мудрі, а Бог багатий своїм милосердям із-за великої своєї любові, якою нас полюбив, мертвих нашими гріхами. Ми були мертві нашими гріхами, але Він нас оживив разом з Христом Ісусом. Благодаттю ми спасені. Не заслужили, не заробили, не за добрі очі, не за карі, <laughs> не за наш розум, не за наш, ну, за мудрість може так, бо якщо ми віримо в Бога, то тоді нам Господь дав мудрості. Благодаттю ми спасені. Благодать дається даремно, по благодаті. Він спас так, тому що Він захотів нас. І разом з Ним воскресив нас, і разом посадив на небі в Христі Ісусі. І разом з Ісусом Христом ми будемо на небі по благодаті. Ну, якщо ми віримо в Ісуса Христа. Якщо ми не віримо в Ісуса Христа, ну, тоді ми будемо там, де плач і скрегіт зубів.